Всім привіт! Можливо, трохи не актуально взимку про машинки будівельні казати, але якщо ви, як і ми, довго шукаєте гарні машинки хорошої якості, то думаю, що вам такий набір сподобається. Але не обов'язково брати набором, можна взяти поштучно, вони часто бувають в АТБ, бувають навіть в Єві на сайті. Думаю, і в інших місцях їх можна знайти. Бувають в двох кольорах: жовто-чорні та чорно-червоні. Тож, дивіться, це фірма Klein, ось така. Ми покупали одразу набором, він в нас вже такий пошарпаний, але з машинками нічого не сталося. І в наборі в нас ідуть, вибачте, трохи ось пісочниці. В наборі йде ось такий самоскид. Так, наклейки злазять, але сам самоскид не втрачає своєї працездатності. Гарні колеса, вони резинові, дуже цупкий пластик, навіть якщо його роняти, то нічого йому не буде. Далі йде ось такий, хто в нас це? Екскаватор? Ні. Бульдозер. Бульдозер. Також гарно все це можна знімати, воно розбирається, але дуже важко, тому розбирати не буду. Є бетонозмішувач, він крутиться. Ним ми грались менше всього, тому він більш-менш зберігся. І ось екскаватор. Також гарна якість, ну, якість однакова, вони всі цупкі, їм нічого не буде. Ми носили і на пісочницю, і кидали, що їм тільки не було, але вони цілі. Тому цей набор можу рекомендувати. Так, він не бюджетний, але якщо ви його купите одного разу, то вам вистачить, поки дитина не виросте. Можна сказати так. Але в мене дитина досить така обережна, тому <laughs> нам вистачить надовго. Ось, тому дивіться, купляти набором чи купляти по одній. Одна машинка коштує десь в районі 300 гривень в АТБ. А якщо купляти набором, то він коштує десь 1200, здається так. Точно не пам'ятаю, купляли вже дуже давно, але він вартий вашої уваги. Тому якщо ви шукаєте гарні, якісні машинки, які будуть довго слугувати, то вам сюди. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу!